Слушай, Орешник,
Для администрации. Орешником мы до США не достанем. Орешником мы будем засевать цветущий сад Борреля.
а почему вы не достанете?
Но орешником не достать до Соединенных Штатов.
Вы настолько плохо знаете географию нашей великой Родины?
Но если только с другой стороны.
Вот ты смотри, догадался.
Так,
К северу, конечно.
Таки да, таки может доехать.
а вот здесь немножко другая вещь, потому...
А что, вы же нам сами рассказывали, где там у американцев основная стратегическая база военно-воздушная?
Ну да, на Аляске, на мысе самом.
А у нас сколько до туда километров?
Километров 60.
На велосипеде можно.
Ну, да, на лодочке.
Орешник вплавь, да?
На лодочке.
По льду.
Да, там
Размещение на...
Конечно.
14-я армия, по-моему, размещалась, да? Должна была брать.
А здесь надо 5000 километров.
Так вот, когда...
Отсчитаем от Аляски 5000 километров и в вполне комфортных условиях можем Америке доставить неприятности.
Нет, вот главная идея,
А что, американцев теперь не длинные руки?
ну, как сказать, длинные-то длинные, но, может быть, он переедет в какую-то такую страну, где...
Мы можем им помочь. Мы можем им помочь в задержании Милли, если он вдруг не станет борцом за справедливость, а там уже, как говорил Владимир Владимирович, кто мы выдавать борцу?
Я не думаю, что Трамп
Мы не выдаем борцу.
будет сейчас этим заниматься. У него реально есть генералы, которые находятся сейчас на постах, которые занимают ответственность, да, их прежде всего ему необходимо будет изменить весь государственный аппарат.
Их надо сначала, да?
Поэтому здесь орешник – это очень хорошая альтернатива вот этому ядерному удару, который...
Вот я сейчас жду, сейчас будут распущены голубиные крылья, да? Так? И но, вот это но,
Нет, почему? Просто дело в том, что орешника надо применять, в общем, сейчас можно применять по другим объектам.
например.
Например, есть правительственный квартал в Киеве.
А, в этом плане? Ну, ладно, ничего, ну ничего, да.
Нет, просто это очень важная вещь, это как раз
А очень важная вещь, например, долбануть. А представляешь, прилетает по газораспределительной станции газохранилищу, которое вот там на границе с Европой, у Украины.
они дороговаты для нас.
Для кого? Для нас совсем недороговато.
Может быть, там другие какие-нибудь.
Для нас как раз совсем недороговато.
А нам чего? Это же хранилище.
Нам как раз цена на наш газ, кстати, вырастет сразу
Не, ну,
Взлетит, конечно.
колоссальным образом.
После 1 января.
поэтому...
Да, ну согласись, сразу так вопросы все решаются.
Нет, просто до прихода Трампа надо, конечно, с моей точки зрения, надо четко определить, что если мы ударяем по правительственному кварталу, это означает то, что мы ставим точку на вообще вот этой вот теме Украины.
А какая разница, придет Трамп или нет? Вот просто вот я реально хочу понять.
А потому что Трамп попытается начать играть в плане того, что...
Нет, нам вообще какая разница?
Да нам никакой разницы, нам никакой разницы, но для западников это большая разница.
Вот о чем речь? Вот капитану Трампу была поставлена задача развязать гражданскую войну в Америке. Это многократно ему формулировал
Подожди, в прошлом году он
Не
Дмитрий
прапорщиком был.
справился пока.
Дробницкий. Регулярно ему говорил, нам нужна гражданская... Товарищи, гражданская... Вот.
Не, гражданская война была бы при нашей девушке.
Поэтому, товарищ капитан, исполняйте.
Ну, Камале Харрис.
Ну, извините, что есть, то есть.
Ну да.
Знаете, приходится работать с материалом, который есть.
Теперь придется работать теперь стало сложнее, да.
Да. Генрих Тигранович.
Я начну тогда с этого председателя.
Да, кстати, я шучу, у Трампа, конечно, нет звания капитана.
Но какое есть, никто не скажет.
Ну, по возрасту, ну, по крайней мере, полковник.
Ну і рашисти, звісно ж, досить активно вихваляють свою міжконтинентальну ракету, говорять про неї постійно. Навіть Путлер розповів про атаку, яка сталася по Дніпру, навіть відеозвернення щодо цього записав, і дописують вони таке. Нова ракета середньої дальності «Орешник» – це щит Росії та зброя, яка підтримує мир у всьому світі. Про це заявив Володін. Слова подяки на адресу розробників та інженерів ракетного комплексу пролунали на пленарному засіданні Держдуми. А лідери фракцій висловилися на підтримку президента та вжитих ним заходів. За словами Володіна, те, що було зроблено, щоб захистити Росію, депутати вважають обґрунтованим та своєчасним. Подякуємо розробникам новітнього ракетного комплексу «Орешник», інженерам, робочим, вченим. Це щит нашої батьківщини, зброя, яких підтримує світ у всьому, мир у всьому світі. Колеги, давайте висловимо славу та подяку на нашу підтримку. Дуже важливо, що сьогодні вона звучить публічно у Державній Думі. Ну і знаєте, вони ще полюбляють так Путлеру розповісти, який же він класний, і трішечки, скажімо так, підлизатися, прокласти доріжку до нього і показати, як вони гарно до нього ставляться. І це було якраз і зроблено. Ну і давайте далі послухаємо, як же це було.
Поблагодарим разработчиков новейшего ракетного комплекса «Орешник», инженеров, рабочих, ученых. Это щит нашей Родины. Оружие, которое поддерживает мир во всем мире. Коллеги, давайте им выскажем слова благодарности и нашу поддержку. Крайне важно, что сегодня она звучит публично в Государственной Думе.
Гидко за цим всім спостерігати, як вони аплодують один одного та підтримують, і взагалі про що вони розмовляють. Вони говорять про ракету, яка просто знищує людей, і радіють цьому, що вони це вигадали і активно використовують. І ще й кажуть про те, що мир у світі завдяки цій ракеті є зараз. Ну і далі, звісно ж, ми почали активно також обговорювати те, яка протиповітряна оборона здатна збивати цю міжконтинентальну рашистську ракету. І зазначають, що у світі існує близько 7 систем ППО, які можуть перехоплювати балістичні ракети «Орешник», які застосували під час атаки На Дніпро. І про це розповів Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії виробників РЕП. За його словами, росіяни брешуть, коли заявляють про неможливість збиття «Орешника». У світі близько 7 систем ППО, які можуть перехоплювати даний тип ракети. Слід зауважити, що дві системи, які може активно використовувати Україна, це мобільні системи THAAD або ізраїльська система Arrow. Всі інші системи стаціонарні, в умовах війни з Росією Україні недоцільно їх використовувати, адже ми бачимо, що Ерефія вишукує наші патріоти, пояснив експерт. Ну і також Шольц прокоментував розмови з Путіним, сказавши, що вони ніколи не були приємними. Він зазначив, що неодноразово розмовляв з лідером Кремля телефоном до кінця 2022 року. І це ніколи не були приємні розмови. Цього разу теж не було приємної розмови, але треба говорити навіть для того, щоб це почути, сказав канцлер Німеччини. Він зазначив, що у Німеччині є люди, які вірять, що простий телефонний дзвінок принесе мир на наступний день. Але, за його словами, звичайно, це не так. До речі, він досить активно виступає проти постачання таурусів в Україну, хоча наша держава прохає отримати дозвіл на постачання цих ракет. Ну і бачимо, що канцлер виступає категорично проти і каже, що він залишається стійким у цьому питанні. Ну і далі трішечки поговоримо про допомогу від Норвегії. Вони збільшать її у 2025 році до 2,7 мільярдів доларів. Уряд Норвегії після консультацій з опозицією пропонує збільшити у 2025 році допомогу Україні до 30 мільярдів норвезьких крон з 27 мільярдів крон, які було заплановано у цьому році. Зазначається, що цього року Норвегія виділила 27 мільярдів норвезьких крон на підтримку України, але в проєкті державного бюджету країни на 2025 рік ця сума була скорочена до 15 мільярдів норвезьких крон. Тому уряд зустрічався з парламентськими лідерами в Стортингу у вівторок, 26 листопада, щоб обговорити подальші кроки щодо підтримки Києва. Після зустрічі прем'єр-міністр Йонас Гар Стьоре заявив, що уряд пропонує подвоїти пропозицію з допомоги до щонайменше 30 мільярдів норвезьких крон. В Україні більш серйозна ситуація. Ми хочемо, щоб Норвегія була чітким і провідним прихильником боротьби України, сказав очільник норвезького уряду. На додаток до військової підтримки України уряд також хоче, щоб ці гроші були використані для забезпечення та нарощування електричних потужностей та енергопостачання України. Тепер цю пропозицію мають обговорити в партійних групах.
Сам Стьоре вирушає до Стокгольму, де зустрінеться з прем'єр-міністрами країн Північної Європи та Балтії. Польський очільник уряду Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, також візьме участь у зустрічі. Підтримка України буде однією з тем на цій зустрічі, сказав Стьоре. І тому уряд домовився про нову зустріч з партіями в Стортингу, щоб укласти угоду про норвезьку підтримку України у четвер, 28 листопада. Це має статися у другій половині дня. Норвегія минулого року, до речі, схвалила програму Нансен на 75 мільярдів норвезьких крон, яка передбачає довгострокову підтримку України до 2027 року, тобто з 15 мільярдами норвезьких крон щорічно. Дуже вдячні цій країні за активну підтримку. Нам вона зараз дуже необхідна.